Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про ті предмети, якими ви користуєтесь кожного дня. А про що саме ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В ньому суп і кашу варять, і картоплю смажать. З нього їдять і п'ють, його миють, бережуть. Що це, діти? Так, діти, це посуд. Сучасний посуд виготовляють з дуже різного матеріалу. Чашки та тарілки з порцеляни та фаянсу, склянки зі скла, ложки та виделки та ножі з металу. А ще сучасний посуд може виготовлятися із пластику, як на правому нижньому фото. А як ви гадаєте, де виготовляють сучасний посуд? Так, на спеціальних заводах та фабриках, де спеціальні машини допомагають людям виготовити такий посуд. А колись давно, у стародавні часи, люди виготовляли посуд вручну. Як ви гадаєте, так було легше чи важче? Так, діти, звичайно, важче, але в ті часи були майстри, які вміли виготовити такий посуд, що був і міцний, і око радував. Зараз такий посуд можна побачити або в музеях, або на картинках. Подивіться на вироби стародавнього посуду, який ви бачите на картинках. Що ви бачите? Так, глечик, тарілка, ложки. А як ви гадаєте, з якого матеріалу в стародавні часи робили тарілки, глечики та горщики? Правильно, з глини, виготовляв його гончар. З глини виготовляли дуже багато посуду. Ще коли не було холодильників, а люди жили в печерах, вони помітили, що глина добре зберігає температуру і в ній можна зберігати продукти. Та й готувати в глиняному посуду було дуже зручно. З глини виготовляли макітру. Це глибока миска, яка використовувалась для перетирання маку. Її також використовували для сходження тіста. Куманець, який слугував для зберігання і подачі на стіл різноманітних напоїв. Ця красива посудина також завжди слугувала ще й окрасою стола. Глечик. В нього не тільки наливали молочні продукти, а ще й використовували для приготування в печі. Кухоль – це була універсальна посудина. З неї дитина пила молоко чи кисіль, з неї ж пили і воду. Глиняний посуд міг виглядати по-різному не тільки за призначенням, а ще й в залежності від міста, де його виготовили. Найвідоміший в Україні – це косівський посуд, який ви зараз бачите на картинці. Його можна пізнати за білим кольором, тому що посуд при виготовленні білять білою глиною та триколірною гамою в візерунках – жовтий, коричневий та зелений. Дуже часто на таких виробах можна побачити трикутники та їх комбінації.
Та опішнянський посуд. Опішнянський посуд, як бачите, дуже відрізняється від косівського. В Опішні вироби розписують рослинними орнаментами, квітами, листям, ягодами. Кольори у візерунках білий, червоний, зелений, коричневий та трохи чорного. Діти, як ви думаєте, з якого матеріалу виготовлені ці ложки? Так, правильно, з дерева. Дерев'яні ложки і досі можна побачити на наших кухнях. Ложки з дерева в старовину виготовляли стародавні ложкарі.
Оскільки весь посуд виготовляли вручну, то й коштував він недешево.
Посуд в традиційній українській родині був як святковий, так і на кожен день. А зберігали його на миснику. Мисник – це полиця для посуду, яка знаходилася в хаті праворуч від дверей. А зараз давайте спробуємо з вами пограти в гру «Що зайве». Потрібно відділити традиційний посуд від сучасного. Емалірований чайник, глиняний кувшин та глиняний горшок. Що тут зайве? Так, зайвий емалірований чайник, тому що це сучасний посуд. Кавник, кружка, кухоль. Що тут зайве? Так, зайвий тут кухоль, тому що це традиційний посуд. Дерев'яні ложки, макітра, кумовець та блюдце. Що тут зайве? Так, зайве блюдце, тому що це сучасний посуд. Молодці, діти, ви дуже гарно попрацювали та впоралися з завданням. А наше заняття завершилося. До нових зустрічей!